Всім привіт, друзі! А нас зустрічає ось такий от чудовий електроскутер Spark R1. Моделька дуже красива, реально, камера не передає цих кольорів. Такий от красивий бірюзовий колір. Хочу вам сказати, що тут двигун 500 Вт, акумуляторна батарея 20 А. В парі з цим двигуном він реально проїжджає 45 км. Швидкість 50 км на третій передачі. По органам керування, друзі, що тут у нас зображено? Дальній, ближній, поворотнички, сигнал. Давайте його запустимо, і я вам покажу, як відпрацьовують ходові огні. В комплекті, звісно, що зарядне, ось два таких комплекти: ключик і брелочок. Так, щоб запустити його, нам потрібно нажати два рази молнію, і він сам запускається. Тобто тут є безключовий доступ. Тут ще навіть є сигналізація. Поставить, знять. Дивіться, як красиво відпрацьовує. Давайте я вам включу LED. Так, поворотнички. Давайте перемістимося, як кажуть, в салон, і я вам покажу вже, що тут у нас є. Дальній, ближній, поворотники, сигнал. Тут три швидкості. На табло зображена у нас батарейка, показує заряд, потім швидкість і пробіг. І навіть показує, яка передача зараз стоїть. Зеркала йдуть в комплекті. Ось така міцна, дуже міцна, друзі, корзинка. Вона просто так от защолкується, і все. Місце є для ключиків або для мобільного телефону. Можете закинути собі і поїхали. Ззаді нас зустрічає спинка, також такого красивого кольору. Ось такі от м'якенька сідушечка для пасажира, місце для ніг пасажира. І, друзі, саме головне, дивіться, педалі, друзі, педалі. Це означає те, що ви не будете його реєструвати. Ви просто їдете як на велосипеді, і вам ніхто нічого не скаже. Реєстрація не потрібна. Ось такі от ніжки для водія. Це дуже зручно. Тут у нас батарея, закручується на двох саморізах. Резина тут 3 2 0 на 10. Впереді у нас зустрічають такий от великий тормозний диск. Тут дискові тормоза, але тут звичайний тросик. Це означає те, що надійність буде, довговічність, нема ніяких жидкостей, гідравліка. Ну, звісно, що хтось скаже, що гідравліка краще, але я скажу, що мені це більш подобається. Так, можемо бачити, що на двигуні є така крильчатка. Це означає те, що ваш двигун не буде перегріватися. Ніжка також в наявності, бокова. Тож, друзі, замовляйте, ціна саме найнижча в інтернеті. Всім гарного дня, всім до побачення.